Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Кошенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні розповімо про те, яким наразі є стан лісів на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 26 серпня 2025 року. В Україні триває 1280-та доба повномасштабної збройної агресії Росії. На Миколаївщині триває відновлення лісів, пошкоджених російськими обстрілами та пожежами. Варто додати, що у 2025 році лісові господарства України стикнулися з новим викликом. Окрім звичних для літнього періоду пожеж, загрозу українським лісам цього року становлять і буреломи. За 7 місяців стихія пошкодила понад 3 тисячі гектарів лісів, які перебувають у підпорядкуванні державного підприємства «Ліси України». На Миколаївщині ліси дійсно, так би мовити, на вагу золота. Обстріли, які ще продовжуються, і спекотні дні, людська недбалість погіршують їх стан. Тільки з початку 2025 року було 27 пожеж, які охопили загальну площу 137,33 гектара, в тому числі і верхові пожежі охопили більше 50 гектарів лісу. Їх кількість стрімко почала зростати у липні та серпні місяці, коли температурні показники були дуже високими. Про те, яким наразі є стан лісів на Миколаївщині, що призводить до їх знищення і які заходи та засоби використовують для збереження та збільшення їх площ, розповімо далі у програмі «Радіо День». Площа земель, які перебувають у постійному лісокористуванні філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України» у Миколаївській області, становить 84 тисячі гектарів. З них площа, вкрита лісом, 47 тисяч гектарів, а ще є галявини, яри, балки. На цих територіях теж планують заліснення. Гектари лісових насаджень щороку збільшуються. Для порівняння, у 2022 році в Миколаївській області було висаджено 199 гектарів, а на початок 2025 року цифра сягнула більше 5 тисяч гектарів. Лісові насадження в області доглядають і примножують три надлісництва – це Врадіївське, Вознесенське і Баштанське, які включають 30 лісництв. Два з них знаходяться під окупацією на Кінбурнській косі. Надлісництва різні і їх лісистість також. Від чого це залежить і яким наразі є стан лісових насаджень в області, запитаємо у Василя Дорошука, головного лісничого філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України». Він вже з нами на прямому зв'язку телефоном. Вітаємо вас, пане Василю. Для початку те, що я казала, чим і наскільки різняться надлісництва нашої області?
Так, воно залежить від території. Найбільше по площі буде Баштанське, потім Вознесенське, ну і Врадіївка найменше. Але по лісистості, самі розумієте, що північніше більш вже переходить в лісостепову зону, то там лісистість якби вища, ніж Баштанське. В зв'язку з такими екстремальними погодніми умовами, з засухою, то, скажімо так, осінню ми проведемо інвентаризацію і треба буде доповнення робити також на деяких площах, якісь краще, якісь менше, так як опадів обмаль, ви бачили. Але, звичайно, ми стараємося. Додатково ще от минулого року, цього року дуже активно ми співпрацюємо з владою по передачі самозаліснених територій, також по передачі території під заліснення нам. Ну, якщо, скажімо так, лісистість Миколаївської області складає 4%, то завдячуючи оцим всім факторам передачі земель, де ми лісорозведення проводимо, то в ближайшому майбутньому лісистість регіону Миколаївської області збільшиться в відсотках.
Багато втратили за оцей рік, чи, можливо, якщо в порівнянні з 22-м роком лісових насаджень?
Я повністю цифри вам не можу сказати, тому що є місця, де обмежений доступ, ми не можемо підрахувати. Плюс є у нас ж де лісництва, які знаходяться на окупованій території.
Кінбурнська коса.
Плюс у нас є забруднені вибухонебезпечними речовинами, що також, в свою чергу, є обмежений доступ. До точної цифри не можу сказати, але так воно є в більшості, де є хвойні насадження.
Пане Василю, а от за час літнього періоду, за 3 місяці, спека, пожежі не тільки від обстрілів, чи багато втратили площ лісових?
Я би не наголошував би на тому, що втратили повністю. Те, що площа пройдена пожежею, так, в більшості випадків, якщо це хвойне насадження і це верхова пожежа, так, це вже буде загибле насадження і його треба буде оновлювати. Але ж є і те, що вогонь пробігся, наприклад, трава згоріла, там листя, наприклад, акація, воно відновиться, його ми не втратили. У нас відбулося в Миколаївській області, наприклад, 44 пожежі на площі там 200 гектарів, то не означає, що ми мінус 200 гектарів втратили. Ми, можливо, з цих 200 втратили, наприклад, 100, а 100 буде.
Угу.
Ми фіксуємо, що там була пожежа, розумієте?
А от якщо говоримо про засоби, якими можна уберегти і допомогти, щоб площі пожеж стали меншими, а відтак і втрати, як співпрацюєте і в громаді, і з ДСНС, або, можливо, є своя техніка, яка допомагає в цьому?
Так, є. У кожному з лісництв у нас є пункт скупчення пожежного інвентарю. На території Миколаївської області у нас є дві лісопожежних станції, одна в Вознесенському надлісництві, одна в Баштанському надлісництві. По техніці нашій у нас є на території Миколаївської області 17 пожежних авто, більше 25 пожежних модулів, які або знаходяться у кузові автомобіля, або є прицепні до форкопа до автомобіля, вони більш мобільні. Ми тісно співпрацюємо разом з ДСНС, з обласними управліннями, що з районними. Розроблений оперативно-мобілізаційний план, згідно якого ми співпрацюємо. Коли є пожежі в екосистемах, ми також допомагаємо і виїжджаємо їх гасити для запобігання і недопущення на території лісових масивів.
Аби не перекинувся.
Так, ми також прокладаємо мінералізовані смуги, догляди за мінералізованими смугами, ті, що раніше були створені, нові створюємо, оборюємо по максимуму, де можемо лісові масиви, десь від поля, від дороги, щоб перешкоджати і запобігати цьому вогню.
Чи багато у нас розсадників і наскільки вони ефективно працюють? Вирощуємо, засаджуємо, чи вдається це і наскільки?
Вдається. Скажімо так, у нас весною, осінню і весною ми посіяли більше 37 гектарів лісових розсадників. Плануємо в цьому році виростити більше 25 мільйонів посадматеріалу. Сюди входять і розсадники, сюди входять і короба. Скажімо так, частина піде на доповнення тих площ, які вже створили і десь щось, що всохло, частина піде на створення нових лісів, частину ми там десь дамо на допомогу на східні області, в східний офіс. Що ми в 23-му році насіння зібрали чуть більше 8 тонн, то в 24-му ми зібрали 188 тонн.
Ого, суттєво.
Посіваємо його тут в розсадниках місцевих.
Скажіть, будь ласка, от коли ми говорили про насадження, чи суттєво змінюється от вид дерев? Так, були, наприклад, там одні, а зрозуміло, що вони не приживаються, тому що сонця багато, вологи недостатньо. Чи змінюєте у плані видів?
Я скажу, що вони в більшості залишаються ті, які були. Так, щось додається, але, розумієте, лісове господарство тут не можна за рік судити про результати. Про результати можуть судити уже наші нащадки, уже молоде покоління.
Нащадки.
Вже не ми будемо судити, розумієте?
Бо ліс не росте один рік. Це треба багато років.
Так.
Так.
Щось частково, так, звичайно, щось частково ми будемо бачити самі, будемо щось вводити.
Є таке поняття, як лісовичок, спеціальні майданчики для того, щоб уберегти, так би мовити, необережних, неуважних відвідувачів лісів, чи то в літній період, чи в осінній. Скільки наразі зараз маємо таких місць відпочинку?
Початку повномасштабного вторгнення в країну виникла така суспільна проблема – заборона відвідування лісів для того, щоб якось це все більш, скажімо так, розбавити, в рамках зробити мінімальний хоча б якийсь доступ людям для проведення відпочинку безпечним, змінімалізувати оцей стихійний відпочинок, стихійне складання багаття.
Зробити благородним, але безпечним.
ДП «Ліси України» в рамках інвестиційної програми по всій Україні запустило створення таких лісовичків. На території Миколаївської області вже є облаштовано 13 таких лісовичків. Один з них, село Щасливе, облаштований і зданий уже цьогорічний є. І ще до кінця року вже є розпочаті, і ще до кінця року планується на території Миколаївської області 3 лісовичка.
Тобто відпочинок може бути набагато безпечним, і це не тільки безпека відпочиваючих, але і самого лісу.
Можете також наголосити, що вони фактично є абсолютно безкоштовними, бо я був в минулому році підвозив одного військового, і він там, ну, хибна думка якась, що каже, це, мабуть, хтось там щось да, це от зробили, отакі мільйони вклали, каже, зараз будуть збривати гроші.
Платне.
Ну, то можете просто <laughs> наголосити, що вони є абсолютно безкоштовні і просимо просто після себе залишити чистоту, так.
Прибирати. Дякую вам, пане Василю. Дійсно, варто бережливо ставитися як до лісовичків, так і до самого лісу, легенів нашої планети. А як працюють лісництва на місцях та що для них є наразі пріоритетним завданням, ми поцікавилися у їх керівників. До слова, Вознесенське надлісництво розташоване на території двох адміністративних районах області – Вознесенський та Миколаївський. До нього входять 8 лісництв загальною площею близько 24 гектарів. Вони також вирощують сіянці, аби восени висадити їх на місці знищених насаджень. Поточної партії вистачить для відновлення близько 40 гектарів лісу. Про це нам розповів начальник Вознесенського надлісництва філії «Південний лісовий офіс» Державного підприємства «Ліси України» Олександр Чикачов. На 26-му кварталі Прибузького лісництва, коли 2 березня 2022 року був наступ на Вознесенськ, наступного дня два російські літаки скинули авіабомби. Було пошкоджено насадження, а вже рівно через рік тут висадили саджанці. Тож засаджувати території, пошкоджені російськими обстрілами, почали ще у 2023 році. Сіянці вирощують у коробках на території Прибузького лісництва. Це дозволяє отримати більш якісного посадкового матеріалу і на меншій площі. Далі розповідає Олександр Чикачов.
Основна задача надлісництва – це створення догляду за лісовими культурами та захист насаджень від пожеж. В цьому році навесні було доповнено лісових культур на площаді 86 гектарів. Висаджено нових дерев 276 тисяч штук. Також на протязі весни і літа було проведено догляд за цими лісовими культурами на площадь 790 гектарів. Також в лісництві є лісові розсадники. В цьому році посіяно 3,9 гектарів розсадників, планується виростити приблизно 2,5 мільйона штук сіянців, що дасть змогу створити 380 гектар нових лісових насаджень. Також часто основна задача стоїть, це в нас це охорона лісу від лісових пожеж. Також в лісництві є лісова пожежна станція, 5 пожежних автомобілів і 5 пожежних модулів. З початку року в лісових насадженнях було створено та проведено догляд за мінералізованими смугами на площі 3000 кілометрів. Також з початку року в надлісництві було виникнено 12 лісових пожеж, які були вчасно локалізовані і притушені. На даний час ми готуємося до зимового періоду. Це приводимо наші лісові розсадники для того, щоб ми могли підкопати, викопати новий посадковий матеріал, підготувати ґрунт до посадки і вже осінню створити нові насадження, які <clears throat> будуть далі примножувати лісистість Миколаївської області.
Місію збереження, охорони та відновлення лісів Миколаївщини виконує і Врадіївське надлісництво філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України». Воно об'єднує 7 лісництв загальною площею 17 тисяч гектарів, що знаходяться на території Первомайського та частині Вознесенського районів. Наразі у цьому господарстві головним завданням є охорона та захист лісів від пожеж. Як вони це роблять, нам розповів Віктор Кравченко, начальник Врадіївського надлісництва філії «Південний лісовий офіс» державного підприємства «Ліси України». Слухаємо.
Ми забезпечуємо постійний моніторинг пожежної безпеки. Зокрема, завдяки сучасним технологіям наше надлісництво має власну камеру відеоспостереження, яке охоплює площею радіусом до 35 кілометрів, що дозволяє нам оперативно реагувати на загорання та запобігти виникнення масштабних лісових пожеж. Крім цього, проводимо патрулювання, створюємо протипожежні мінералізовані смуги та застосовуємо спеціалізовану техніку. Не менш важливою частиною нашої роботи є створення нових лісів для майбутнього покоління. Ми самостійно забезпечуємо повний цикл відтворення лісів та догляд за лісовими культурами. За попередній рік наші лісництва зібрали понад 16 тисяч кілограм лісового насіння, виростили більше мільйона сіянців, а також створили нові лісові культури на площі понад 176 гектарів.
Проводимо рубки догляду та вибірково-санітарні, є забезпечення рівномірного розміщення цінних порід. Вся деревина, заготовлена в результаті проведення даних рубок, проходить через електронний облік деревини та реалізується населенню, маркується унікальним штрих-кодом, і будь-хто може перевірити її легальність онлайн. Ліси на півдні найбільш вразливі до пожеж, і навіть найменша іскра може стати причиною справжнього лиха. Але найчастіша причина пожеж є людська недбалість. З метою мінімізації цього факту було створено комфортні умови для відпочинку, який не шкодить природі на території Врадіївського надлісництва. В рамках інвестиційної програми ДП «Ліси України» облаштовані два рекреаційні пункти «Лісовичок». Відпочинок є безпечним і безкоштовним. Єдиною платою є шанобливе ставлення до майна, прибране за собою сміття та дотримання правил пожежної безпеки. У травні цього року наше надлісництво долучилося до міжнародної акції «Дерева пам'яті українських героїв». Було висаджено майже 13 тисяч сіянців дуба та сосни на території Врадіївського надлісництва. До цієї акції долучилися й місцеві діти. Для них це було справжня пригода. Кожен хлопчик та дівчинка посадив своє дерево і тепер знає, що зробив щось важливе для майбутнього.
Так, дійсно, потрібно дбати не тільки про себе, а й про майбутнє покоління. У лісах Миколаївської області тепер є 13 обладнаних спеціальних зон лісовичків, де можна безкоштовно провести час на свіжому повітрі у лісі. До кінця року планують відкрити ще 3. Проте варто не забувати, що південні ліси особливо вразливі до пожеж, а більшість займань виникає через людську необережність. Саме спеціально облаштовані зони дають людям безпечну альтернативу для відпочинку у лісі. І на сьогодні це вся інформація. Завершую програму «Радіо День». Я ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Прощаємося до наступної зустрічі.